Я відчуваю, що мені накопичується злість, роздратування, втома від усього того, що відбувається навколо, що я стаю агресивним до людей, що я не можу їх терпіти і так далі. Всі ці речі. Це все мої егоїстичні бажання. У кожного цей набір бажань, така певна конфігурація, у кожного своя. І для того, щоб виконати цю головну умову, прийти до тотожності властивостей із Творцем, я повинен спочатку виявити в собі ці егоїстичні бажання, і це якраз відбувається через те, що я страждаю. Коли людина страждає, то вона хочеш не хочеш шукає, як із цього вибратися. Шукає, шукає, аж поки не знайде. І виходить так, що Творець тисне на мене, коли я відчуваю дискомфорт в будь-якому стані, коли я відчуваю, що втрачаю сили, то це ознака того, що ніби Творець своїм пальцем буквально показує мені в те місце, з яким я можу працювати, з якого я можу вийти на контакти з ним.